До речі, а ти знаєш, що чотирнадцятого жовтня відзначився День українського козацтва? От би й собі піти в козаки.
Дивно, а я думала, що чотирнадцятого жовтня відзначається День Покрови.
Нічого ви, дівчата, і не знаєте. Козаки вважали Покрову своєю покровителькою, і саме у цей день вони відзначали нового отамана і влаштовували свято козацької мужності та відваги. Тому це подвійне свято.
Зате я знаю, що до Покрови зі своїх далеких поїздок завжди повертались чумаки.
А хто це?
Дивись наступний сюжет і все зрозумієш.
Серед книжкових скарбів цього разу ми відшукали для вас видання «Чумацький шлях». Багато століть тому майже всі маленькі українці та юнаки мріяли стати або лицарем-козаком, або чумаком. Але здійснити свою мрію вдавалось тільки найвідважнішим та найвитривалішим, бо чумацтво – це не звичайна приємна подорож за різним крамом, а сповнена небезпек тривала мандрівка.
Коли ще не їздили ні автомобілі, ні потяги, на, на, по, нашому, по нашій батьківщині з великими нашими степами відправлялися чумацькі валки. Поволі рухались запряжені волами чумацькі вози, сповнені усього, усякого добра. Чого тільки чумаки не возили: і сушену рибу, і різні прянощі, і шовкові тканини, і цукерки діткам на гостинець. Але самим важливим товаром був, за яким їхали наші чумаки, це була сіль. З книги «Чумацький шлях» ви дізнаєтесь, хто ж вони, українські чумаки, звідки виникло взагалі це слово, що таке чумацтво. І також книжка повідає, що таке виріз, вираз «несолоно хлібавши».
А як чумаки доглядали за своїми волами? Роги обтирали склом, хутро вичісували соломою. Та й називали їх залежно від характеру тварини – буян, кислиця, блиндар. До речі, самих чумаків до сімнадцятого століття називали солениками. У дорогу вони з собою неодмінно брали півня, а перед від'їздом із села отаман обов'язково кидав сокиру. Чому? Зазирніть у цю книгу, і вона розкриє вам усі таємниці чумацького ремесла.
Давно відійшло у минуле чумацтво, давно е, люди забули про це, але залишились легенди, народні думи, перекази про ті небезпечні, страшні часи. І зі сторінок цієї книжки ви дізнаєтесь дуже багато чого цікавого і дізнаєтесь, чому саме це було небезпечне ремесло. Коли подивитися у безхмарне небо вночі, можна побачити Е, таку світлу затемнену смугу, зіткану із безлічі зірок. Астрономи називають цю смугу молочним шляхом. А в Україні з давніх давен ми називаємо це чумацьким шляхом.